Манго. Манго – смачний жовто-зелено-червоний фрукт округлої чи подовженої форми. Плоди манго ростуть на вічнозелених деревах. Мангові дерева дуже високі та широкі. Квітки манго пахнуть як лілії, плоди висять на довгих стеблах, відомо близько п'ятсот манго-сортів. М'якуш у манго жовтий, соковитий, солодкий, з кислинкою та своєрідним ароматом. Усередині велика плоска кісточка. Манго їдять без шкіри. У манго багато вітамінів, які покращують зір, роблять людину сильною, бадьорою і здоровою. Дерево манго росте у вологих, теплих районах. Манго їдять свіжим, його додають у десерти, салати та страви з м'яса. Із манго варять варення, роблять сік. Ці фрукти можна сушити та маринувати. Манго почали вирощувати в Індії чотири тисячі років тому. Індійці вважають його символом кохання. Завдання. Подумай, які фрукти ми називаємо екзотичними? Чому? Скажи, яка з цих рослин не є фруктом? Яблуко, банан, гранат, манго. Чи можна виростити манго вдома? Що для цього потрібно зробити? Відгадай загадку. Щодня його не потрібно поливати водою із шланга. Виросте і так на славу. Екзотичне.